У Полтавському «Хартія хабі» відбувся шаховий турнір між молоддю та військовослужбовцями. Під час гри учасники спілкувалися, змістовно проводили час, а ще обмінилися досвідом у дружній атмосфері.
Я граю в шахи десь 2 роки. Використовую я дебют під назвою «Лондонська система». Гра в мене йде доволі добре. Я вважаю, що позиція в мене краща, ніж у суперника. Суперник грає дуже добре. Я хотів використовувати проти нього якісь тактики, але в мене не вийшло.
Шахмати — це є тактичне, продумане і така гра. Розумієте? І коли молодь, вона, тобто, виробляє тактику, це свого роду, так сказати, це не більше навіть, чим спорт.
Серед гравців учні Полтавського шахового клубу та військовослужбовці Хартії. Кожен учасник зіграв партію зі своїм суперником. Гра тривала до мату або нічиєї, після чого партнери мінялися.
У нас дітки готуються кожного на протязі року, заняття відвідують. Звісно, це незвичайна подія, тому що всі турніри, які проходять, це серед однолітків, а тут дорослі воїни, тому, звісно, було хвилювання з цього приводу, але все добре, гарно налаштувалися, і, як бачимо, є свої результати.
Цей турнір перший, що відбувся у просторах «Хартія хабу». Проте організатори планують розширити цю ініціативу і на інші міста України.
Історія нашого проєкту розпочалася, власне, на відкритті Хартії хабу 16 червня. Ми познайомилися з керівниками проєкту «Полтава Чес» Дмитром Піддубним та Дмитром Прохоренко. І саме в перший день нашого відкриття ми поспілкувалися про те, а чого б і ні, не провести такий шаховий турнір. Ідея мені одразу сподобалася, і я запропонувала вищому керівництву. Так, хартійці з радістю відгукнулися і відчули, що цей проєкт має право на життя і його можна екстраполювати на інші хаби в інших містах України.
На думку організаторів, такі ініціативи важливі, оскільки сприяють налагодженню зв'язків між молодим поколінням та військовослужбовцями, а також допомагають їм брати активну участь у мирному та суспільному житті.